Це не про те, що Єрмак потужний слон. Це про те, що він слабка ланка в команді Зеленського. Я далекий від думки, що Зеленський через це відсторонить Єрмака від якихось процесів.
Слухай, але я тому і ставила це питання, він мав би покарати, ну його реально підставили, все, все ледь не рухнуло.
Так, чекай, без Єрмака рухне точно все. Зеленський це чудово розуміє. А хто тоді буде рулити ото все? Ну, всіма процесами. Там же ж, умовно кажучи, є ж процеси не тільки там атакувати НАБУ, а просто щоденна от історія функціонування різних потоків. Фінансових, інформаційних і так далі. Ну, тобто організаційних потоків. Хто буде робити? Порошенко чи що? Ну от, розумієш, тому Єрмак для нього незамінний. Нема Єрмака, нема цього дуумвірату, оцієї симбіотичної пари. Нема симбіотичної пари, Зеленський тоді точно приречений. Тому карати Єрмака він може хіба що, ну, отшльопати його, ну, не знаю як, але він його не може позбавитись. І тому, на жаль, оце, знаєш, Єрмак – це постійне слабке місце Зеленського, а відтак
Без якого, тим не менше, він не може жити.
Да. І просто найгірше те, що це і постійне слабке місце тепер України.